Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Мої вітання. Зелена толока та гуртове прибирання чиновників у парку Придніпровський. Тіло загиблого військовослужбовця Юрія Дудки доправили до Кременчука. Та нові подробиці із Кобеляцького райсуду. Про це та інше в деталях вже за мить. Сьогодні у Кременчуці відбулася традиційна щорічна акція «Зелена толока». Учні та студенти прибирали Придніпровський парк від торішнього опалого листя та сміття. Підтримали молодь та долучилися до трудового десанту і представники Кременчуцького міськвиконкому. А після наполегливої праці на всіх учасників чекало частування смачною кашею. Як пройшов чистий четвер у парку Придніпровському, дізнаєтеся у сюжеті наших кореспондентів Марини Корнійчук і Тетяни Андрієвої.
Сьогодні чистий четверг – це той християнський день, коли всі ми приводимо до ладу свої оселі, прибираємо в дворах. І сьогодні ми в такій великій кількості зібрались разом з вами, щоб разом прибрати наш парк. Давайте будемо вважати, що свято Толоки ми з вами зараз відкриваємо.
Після офіційного оголошення старту «Зеленої толоки» її учасники активно взялися до справи. Під відомі музичні хіти хлопці і дівчата почали наводити лад по всій території парку.
Участок нам дали, показали, что где надо загребать. Вот, загребаем, потом уберем мусор, закинем тот бак и будем приступать к приятным моментам. Будем есть кашу.
Мы убираем территорию нашего города ради чистоты нашего города, чтобы он был чистый, красивый.
За словами молодих людей, навіть вітер не став на заваді. Прибирали із гарним настроєм, адже для багатьох Придніпровський парк – улюблене місце відпочинку.
С хорошим настроением все-таки убираем наш город родной, хочется сделать его чище, так как весь город здесь гуляет в этом парке.
Нравится участвовать в этом мероприятии, потому что я хочу сделать тоже наш город чище, красивым. Все-таки мы тоже тут ходим, гуляем.
Настрій чудовий. Вийшов, тому що треба підтримати місто, його чистоту.
Хочется как-то помочь, убрать, и хочется обратиться, наверное, к людям, чтобы они меньше мусорили, потому что, ну, взрослые люди, которые мусорят, они здесь не убирают, а убираем мы. Ну, в общем, хочется сделать парк чище и помочь как-то нашему городу.
Заради чистоти у парку забруднити руки не боялись і вчителі з викладачами. Освітяни із задоволенням долучалися до спільного прибирання.
З дітьми також активно загрібаємо, виносимо листя, сміття.
Так як тут, так і біля школи завжди.
У прибиранні Придніпровського парку взяло участь понад 3000 школярів і студентів. Протягом 2 годин молоді люди зібрали і завантажили у контейнери близько 250 кубічних метрів сміття та опалого листя. Всі учасники акції були забезпечені необхідним інвентарем для прибирання і робочими рукавичками.
Запланований на 4 квітня загальноміський суботник через негоду було скасовано. Суботник перенесли і вирішили провести сьогодні із традиційною молодіжною зеленою толокою. Працівники виконавчого комітету Кременчуцької міської ради із задоволенням полишили свої задушливі кабінети і вирушили у парк Придніпровський трудитися пліч-опліч із студентською та учнівською молоддю. Костюми і білі сорочки посадовці замінили на спортивну або ж більш зручну форму одягу. Тож через зміну іміджу багатьох керівників управлінь та відділів було складно впізнати. Неможливо було розібрати, де трудиться молодь, а де посадовці. Спільна мета зробити Кременчук найкращим містом в Україні об'єднала усіх.
Перш за все, це ми привчаємо наших дітей, нашу молодь робити добро і робити місто чистим. І кожна людина, я в цьому впевнений, яка в руки візьме лопату, яка візьме граблі, корзину і прибере, вона вже смітити в цьому місці ніколи не буде.
Впевнений, що кременчужани, які прийдуть сьогодні до парку і прийдуть на Пасху відпочивати сюди, будуть задоволені результатом нашої роботи і тією красотою, яку відкриває природа.
Я сьогодні вітаю всіх і дякую всіх, і кременчужан, і студентів, і школярів, і всіх, хто взяв участь у цих заходах з тим їхнім чисто кременчуцьким патріотизмом, що вони сьогодні вийшли і хочуть зробити наше місто кращим.
І хочу, щоб наш Кременчук був чистий, охайний, захищений, процвітаючий. Слава Кременчуку!
Віктор Калашник проінспектував, як трудяться представники учнівської та студентської молоді на території парку. Оглядаючи прибрані території, Віктор Калашник дякував молоді за участь в акції «Зелена толока», за активну життєву позицію, за любов до рідного міста. По завершенні акції на учасників очікувала смачна польова каша.
Проблему відсутності холодного водопостачання на верхніх поверхах будинків вирішено. У протистоянні міськводоканалу та ПАТ «Полтаваобленерго» міська влада взяла верх. Сьогодні про це йшла мова на робочій нараді комунальників.
2 дні мешканці багатоповерхівок мали проблеми з водопостачанням. Починаючи з п'ятого поверху і вище, води в оселях не було внаслідок зупинки роботи підкачувальних насосів. Тож скарг було багато, зазначив завідувач відділу оперативного контролю за станом в місті.
Виникла ця ситуація в зв'язку з тим, що на теплових Пунктах Полтаваобленерго знаходяться на даний час підкачуючі насоси холодного водопостачання на багатоповерхівки. Це і вулиця Красіна, 101 квартал, вулиця Миру, вулиця Московська, квартал 278, там, де це 8 таких підкачок.
Зважаючи на таку ситуацію, вчора зранку перший заступник міського голови Віктор Калашник із профільним віцемером з питань ЖКХ Сергієм Ярошем провели оперативну нараду.
За інформацією офіційною Кременчук-водоканалу, ми вчора направили <clears throat> цю офіційну інформацію дирекції Полтаваобленерго. Якщо відкинути їх борги <clears throat> за спожиту холодну воду і борги нашого комунального підприємства за спожиту електроенергію, то різниця становить близько півмільйона всього-навсього.
Окрім того, Полтаваобленерго заборгувало ще й за оренду внутрішньоквартальних мереж, які знаходяться на балансі КП «Благоустрій Кременчука» за 3 місяці. Тож від керівництва ПАТ «Полтаваобленерго» міська влада вимагала припинити такі відключення.
Припинити знущання над кременчужанами і припинити безосновательне відключення цих підкачувальних станцій. Ну, на сьогоднішній день вроді би домовилися.
Ми з розумінням ставимося до такої ситуації, тому ми сьогодні нічого не підприймали. Всі наші мешканці міста з водою, тому до вихідних все буде в порядку, все буде добре.
І Андрієвський, і Петрусь є, я в цьому завжди був впевнений, патріотами міста Кременчука, і ми з ними плідно співпрацювали і будемо надалі це робити. Але ті дії, які були останні 2 дні, вони не були якось вмотивованими, скажімо так. І я надію, що нам надалі вдасться вирішувати ці питання в робочому порядку, і щоб не страждали мешканці Кременчука, які добросовісно проводять плату за електричну енергію, в тому числі і плату за спожиту воду.
Сьогодні до Кременчука привезли тіло військовослужбовця Юрія Дудки. Кременчужанин загинув під Іловайськом у серпні минулого року під час антитерористичної операції. Його було поховано на алеї невідомих героїв у Дніпропетровську. Тіло ідентифікували за результатами генетичної експертизи. Завтра об 11:00 на Майдані Незалежності відбудеться цивільна процедура прощання із Юрієм Дудкою. Перший заступник міського голови Віктор Калашник запросив небайдужих кременчужан гідно провести в останню путь загиблого героя.
Завтра будуть похорони людини, яка у матері загинула два сина на цій війні. Один і другий – це страшне горе взагалі для сім'ї, для матері, для родини.
Тому хто зможе, хто вільний, я просив би приєднатись і віддати останні почесті цьому герою.
Сьогодні у Кобеляцькому районному суді продовжився розгляд справи про вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. В ході засідання було обрано і затверджено склад суду присяжних. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
На початку засідання сторони продовжили обирати присяжних. Щоправда, першій же кандидатурі адвокати підсудних заявили відвід.
Заявляємо відвід даному присяжному у зв'язку з тим, що на момент відбору даного присяжного відповідними належними доказами не встановлено те, що дана присяжна є несудимою, що вона не притягувалась до відповідальності, що в неї немає відповідних захворювань тощо.
Проти відводу заперечив прокурор.
Ваша честь, вже на аналогічні відводи я висловлював свою думку про те, що відповідно до статті 386 Кримінального процесуального кодексу України під час відбору присяжного присяжний повинен повідомити достовірні дані, правдиво відповісти на всі питання, поставлені до нього. У разі виявлення в подальшому, що він порушив вказаний обов'язок, то відповідно до статті 390 присяжний в подальшому може бути увільнений від виконання своїх обов'язків у зв'язку з порушенням, з невиконанням покладених на нього обов'язків. На даний час є будь-яких підстав для задоволення відводу присяжний немає.
За відвід присяжної висловились обвинувачені, заперечили ж потерпілі і їх представники. Судді ж у задоволенні клопотання відмовили. Далі двоє присяжних взяли самовідвід, який підтримали усі сторони процесу і задовольнили судді. Після цього було оголошено перерву, під час якої автоматична система розподілу визначила основних і запасних присяжних. Отже, після перерви було оголошено склад суду.
Суд оголошує, що система автоматичного розподілу справ визначено основних присяжних Бровко Олег Анатолійович, Волошко Марія Анатоліївна і Жовтяк Олена Олександрівна. Запасні Альонкіна Наталія Андріївна, Коваленко Лариса Михайлівна.
Визначені засідателі прийняли присягу, тож склад суду наразі сформовано. В засіданні оголошено перерву до 10 ранку завтрашнього дня у зв'язку із тим, що у залі суду будуть монтувати пластикову огорожу для підсудних замість металевих грат, за якими дотепер утримувались обвинувачені.
Сьогодні на нараді в міськвиконкомі обговорили, як будуть працювати у святкові дні підприємства та служби, що забезпечують нормальну життєдіяльність міста. Перший заступник міського голови Віктор Калашник дав доручення організувати їх роботу належним чином. Тож далі від перевізників, комунальників, медиків та правоохоронців про те, чого нам чекати на свята.
На Великдень і тролейбуси, і маршрутки працюватимуть в посиленому режимі.
Договоренности есть о организации движения транспорта с 4-5 утра для людей, которые будут желательно проехаться до храма для посвящения Пасхи.
Кременчужани також зможуть дістатися усіх кладовищ міським транспортом у поминальні дні.
По всем маршрутам будут организованы автобусы, которые будут доставлять, определенные таблички будут висеть, они будут доставлять людей до кладбищ. Также на 15-й будет продлен до кладбища Новорейского, Старорейского, 17-й будет доставлять на Новорейск, Старорейская, девятка, двойка будут все до Деевского кладбища как бы доставлять людей. То есть все везде кладбища, даже на Кахновке, которая есть, третьего за нас, там, по маршруту номер 28 будут организованы автобусы в дежурном режиме, которые будут желающих доставлять до кладбища в Кахновке.
В свою чергу Віктор Калашник дав доручення провести відповідну роботу щодо забезпечення перевезень для пільговиків.
Поминальные дни обычно все едут, и бабушки, дедушки, ветераны, инвалиды, чтобы не было там проблем, чтобы было к ним нормальное отношение и соблюдались те договоренности по льготним перевезенням, які є на сьогоднішній день.
Міліція до пасхальних свят також підготувалась.
На службу выходит 120 милиционеров, которые обеспечат правопорядок в 13 церквях вашего региона, вашего города. Значит, нам будут помогать общественные формирования, которые также отозвались на нашу просьбу. В целом, я думаю, что совместными усилиями с гражданами, которые прежде всего начнут с себя и не допустят нарушения правопорядка, мы обеспечим порядок в городе, спокойствие и достойное празднование этого великого праздника.
Керівники управляючих компаній доповіли, чистоту у місті буде забезпечено.
11 числа полностью рабочий день. В воскресенье, естественно, Пасха, святое дело, выходной день полностью у людей. И на следующий день это будет не полный рабочий день, то есть люди поработают до обеда, уберут последствия Пасхи, да, и будут тоже отдыхать.
Начальник міськздороввідділу повідомив, що стаціонари міських лікарень у святкові дні працюватимуть цілодобово. Необхідним запасом медикаментів для надання невідкладної допомоги медичні установи забезпечені.
Что касается поликлиник, ну, центров семейной медицины, в субботу они работают дежурные врачи, в воскресенье выходной, и понедельник опять же выйдут Дежурные врачи для оказания неотложной помощи.
Наближається світле Христове Воскресіння. Люди з нетерпінням чекають свята і готуються до нього. Приємно відзначити, що окрім власних передсвяткових клопотів, не залишають кременчужани поза увагою і тих, хто наразі знаходиться у зоні АТО. За ініціативи виконавчого комітету Автозаводської районної ради, педагогічного та учнівського колективів Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка бійці отримають гуманітарний вантаж, який саме, дивіться далі.
Напередодні Великодніх свят з ініціативою спекти та передати бійцям на схід пасхальні куличі звернулися до голови Автозаводської районної ради Валентина Шафороста педагоги та учні Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка.
Я звернувся до директора мережі супермаркетів «Маркетопт», який надав нам ці всі продукти для випічки пасок. Але необхідно було ще форми додатково. Тому я звернувся до товариства з обмеженою відповідальністю «Голландські троянди», які нам надали кошти, ми закупили форми.
І коли продукти було придбано, до роботи стали вихованці ліцею. Це їхніми руками було виготовлено 150 пасхальних куличів. Працювали учні ліцею протягом 2 днів.
Ми молимося за кожного солдата. Ми думаємо, що випекти ці паски – це найменше, що ми можемо зробити, це найменше, як ми можемо подякувати за наш спокій, за нашу безпеку.
Благословив і освятив пасхальні куличі протоієрей Спасо-Преображенської церкви Володимир. Директор ліцею Іван Максак від імені усіх присутніх передав слова вітання та побажання військовим.
Ця справа, вона необхідна. Хай Бог благословить наших воїнів на добрі справи. Передайте частинку нашого серця і душі, що ми завжди з вами підтримуємо і надіємося на те, що ви скоро повернетеся з перемогою.
Гуманітарний вантаж вже завтра відправлять бійцям нашої військової частини до зони антитерористичної операції.
Висловлюю щирі слова вдячності за пророблену роботу, за надання вами даної допомоги. Щиро дякуємо вам, бо це є вагомий внесок кожного з вас.
Кременчуцький краєзнавчий музей наразі знаходиться на довготривалій реконструкції. Проте кременчужани можуть бачити музейні експонати за допомогою наших камер. Кременчуцьким новинам працівники музею сьогодні показали унікальні писанки. А що писали кременчужанам у великодніх листівках понад 100 років тому, знає Іванка Підстрела.
Уявімо собі 1907 рік. Його високоблагородію доктору Соколову з Крюкова надходить пасхальна листівка.
Честь имею душевно поздравить вас и ваше многое семейство с высокоторжественным праздником Светлого Христова Воскресения. И желаю я вам радостно встретить и провести, и дождаться многих
Таких
Таких каких-то дней, ну, хороших, я так розумію, ну і доброму здраві.
в добром здравии.
Візьміть якусь там і почитайте собі,
Ух ты.
щоб вам це буде більш цікаво, я так думаю.
Христос воскрес, Катя, честь имею поздравить вас с твердым знаком, с праздником Святой Пасхи.
Да. С праздником Святой Пасхи поздравляю друга Ваню. Желаю тебе весело встретить и провести эти дни веселья. Очень жалею, что встретить этот праздник придется в стороне от тебя. Коли музей ще працював, у нас була така добра традиція до Пасхи робити величезні виставки. Ми в великому залі робили виставки, в основному світло православні ікони називалися, виставки ікон, і, звичайно, ніколи Пасха не обходиться без писанок.
У краєзнавчому музеї ми мали змогу роздивитися унікальні писанки. Цьому казковому старовинному пасхальному яйцю понад 100 років.
Зберігалося в такій формі. Угу. Відкриваємо, достаємо, а потім воно ще ось так розкривається на три частинки, і там отак.
Так от,
Отак. От.
Ось ці розмальовки зроблені з дерева кременчуцькою майстринею Тетяною Зацеркляною. А це писанки керамічні. Їх подарувала музею німецький скульптор Крістель Лехман.
Це роботи також відомої художниці нашої Людмили Сергіївни Безпорточної.
Примітно, що на Західному Поділлі переважають чорні фарби, а ось наша рідна Полтавщина яскрава, зелена та червона. У гуцулів писанки з безліччю дрібних орнаментів, переважно коричневі. На Східному Поділлі їх прикрашають геометричними формами. Зберігаються в музеї теж і ось такі сучасні писанки.
У Кременчуці вперше провели експрес-побачення у рамках благодійної акції «Серце до серця». В одному із місцевих кафе хлопці й дівчата знайшли нових друзів, а хтось і своє кохання. Як проходили побачення, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Дмитро – студент, йому 17 років, і він дуже любить весело проводити час у компанії з однолітками. Хлопець розповідає, коли дізнався про експрес-побачення, одразу погодився взяти у ньому участь.
Я пришел сюда для того, чтобы весело провести время в компании красивых девушек, весело, с улыбкой и, возможно, таки найти свою любовь. Почему бы и нет?
На експрес-побачення прийшло 14 чоловік віком від 16 до 20 років. Кожен учасник мав 3 хвилини, щоб розповісти співрозмовнику про себе.
По закінченні часу молоді люди мінялися місцями. Таким чином усі мали можливість поспілкуватися один з одним. За нестандартне побачення хлопці і дівчата внесли по 20 гривень на благодійність. Усі виручені кошти підуть на придбання реанімаційного медичного обладнання для найменших кременчужан.
Сьогодні перший етап благодійних побачень в рамках акції «Серце до серця». Це спіддейтинг або так звані швидкі побачення, спрямовані на те, щоб молодь познайомилася одне з одним, ну і паралельно, звісно, зробила свій внесок у фонд акції «Серце до серця».
Учасниця Влада зазначає, на побачення прийшла, тому що прагне допомогти малечі.
Нам рассказывали, что это в этом году собираются деньги для детей, новорожденных детей. То есть мы знаем, что это хорошее дело и никаких денег не жалко. И, кстати, у нас и по школам будут проводиться много акций, и все активно принимают участие. Ну, мы знаем, что это на хорошее дело, и потому стараемся развивать эту акцию.
Ось так весело і з користю небайдужі кременчужани провели час. Хтось знайшов нових друзів, а хтось, можливо, і своє кохання. Наступної середи в експрес-побаченні братимуть участь старші молоді люди віком 21+.
І наостанок інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. У Кременчуці завтра передбачається мінливо хмарна погода, без опадів. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 5 градусів, вдень сягне 15 із позначкою плюс. За повторним переглядом випусків Кременчуцьких новин звертайтеся до нашого каналу у Ютубі. До нових зустрічей, щасти!